Рада вітати знов вас на своєму каналі. Поки я не знімала, я вишила ось таке великоднє яйце двостороннє. Це я вишивала кольорами, які були вказані в схемі. А оце вже моя творчість. Тут я вже підбирала кольори сама, і вони більш такі насичені. Тут в цій вишивці я зробила помилку на один хрестик, і далі вниз весь малюнок трохи з'їхав. Здавалось би, така дрібниця, якщо ви бачите, ось тут між квітками і стеблами, мабуть, є один вільний хрестик, а тут, як бачите, ці квітки сидять на цих стеблах. Але, мені здається, це не дуже псує всю картину. Трохи там, ну, якщо придивитися, видно, що не вмістилась. Ось бачите, тут залишився просвіт в один хрестик, тут у два. Ну, тобто я, я вишиваю зверху вниз, мені так зручно. І трохи один хрестик, і все пішло наперекосяк. Ну, нічого страшного, якщо не придивлятися, то воно і не видно. Це <laughs> я художник, я так <laughs> малюю. Буду зшивати, але я казала, що хочу оформити джутом, як і попереднє яйце, але в інстаграмі, не пам'ятаю, як дівчина, дівчину звуть, я побачила оформлення ось такою, не знаю, як це назвати, стрічкою, не стрічкою, це теж джут, але бачите, з листочками. Я, якщо там знайду, згадаю, то десь напишу. Бачите, оце є там, це я купувала в Аврорі, там декілька варіантів кольорів цих листочків, і світло-зелені, там і сині, і білі, але бачите, як ідеально підходить от саме під цей зелений колір, де в мене зелень. Тут, звичайно, ні, треба було якимось одним кольором. Але, ну, більш-менш теж, тут більше ось підходить колір самого джуту. Ну, мені здається, буде прикольно. Я думаю, вже найближчим часом <laughs> я оформлю і покажу, як вийшло. Ну, я думаю, буде непогано. Тому Не знаю, як ще кріпити буду. Звичайно ж, буду клеїти клеєм, але ну, не дуже я полюбляю все склеєне, тому спробую якось зшити для надійності. Так що я дуже рада, що я знайшла, як ще цікаво оформити великоднє яйце. Потім я бачила, дівчата, навіть отакі заготовки прикрашають мереживом, і так гарно виходить, але я, дівчата, знайшла у себе таку заготовку, тож коли купляєш, потрібно дивитись. У мене їх декілька, але я там малювала-малювала, ну, треба їх <laughs> перемальовувати. І оце я не знаю, що з ним робити, як цю тріщину замазувати. Тобто тут просто, ну, не знаю, приклеїти, мабуть, потрібно буде мереживо. Е, я хотіла розмалювати, але, мабуть, не вийде, тому що тут, ну, буде видно. Не знаю, щось буду придумувати, а ті дві заготовки там здирати ту фарбу потрібно буде. Ну, декор, хочу декор. Бачите, от зйомка, <laughs> а декору немає у мене великоднього, тому що хочеться все і зразу робити. Хто слідкує за мною в інстаграмі, знає, що я повернулася до скарбів моря. Я призупинила вишивати, бо думаю, я ж не показала, на якому етапі воно було і що я вже почала, повернулася вишивати, бо я давно його не вишивала, цей дизайн. Тут вже, що, ну, розкажу, що додавалось. Небо, будиночки, отут їх не було, ну і трохи я травички понавишивала, не дуже багато. Небо вишивається легко, хоча тут і в одну, і в дві нитки, і бленд буде. Якби я почала вишивати взагалі з неба, то, ну, зверху, то було б набагато простіше. А я почала з нижнього правого кута, там, тому що там, ну, рекомендують вишивати, починати з того, що складніше. А тут, звичайно ж, мушлі вони, зараз покажу, воно, звичайно, не відпрасовано. Мушлі вони більш складні, ніж просто небо вишивати. Тому, можливо, і правильно, що я зробила, що почала вишивати знизу. Боже, які вони гарні. А чому я почала, я, можливо, не сказала, бо мені наснилося море. Дівчата, це відчуття, я навіть і зараз вам розказую, і <laughs> цей сон я запам'ятала. Боже, як хочеться на море, до води, саме на Азовське море, на наше українське море, але Але все буде добре. Тому вишиваю маяк, я його скоро довишиваю. І бажання всіх українців, і моє в тому числі, здійсниться. Думаю, не треба казати, яке я бажання загадала, коли почала вишивати цю вишивку. І, до речі, отут, можливо, не дуже органічно виглядає, але не стала я вікна вишивати чорним кольором. Замінила на жовтий. І в маяк, і тут якась прибудова. Хай краще буде не так гарно, як на схемі, але я люблю світло. Ну, поки так. Дуже мені подобається вишивати. Це репліка Dimensions від Class, а у мене репліка від Classic Design. Не знаю, тканина мені подобається, нитки подобаються, схема подобається. Єдине, що деяких кольорів мені не вистачило, тож чому я її відклала надовго, поки замовила, поки вони прийшли, ті нитки, і вже бажання в мене пройшло. Тому, <laughs> ну а зараз я сіла так і завзято, почала вишивати, але е, коли світла немає вдень, це ще півбіди, а коли ввечері, ну, при ліхтарику я не вишиваю, бережу свої очі і взагалі свою нервову систему, тому вишиваю або вдень, або коли є світло. Це моє хобі. Я вишиваю тоді, коли мені хочеться, коли в мене є настрій. Ну, поки ось так. Покажу, що тут було. І далі буду показувати, що я вишиваю. Все, дівчата, до наступного включення. Вирішила вам показати, як я почала оформлювати свою вишивку у прикладну річ. Ви знаєте, що в мене вже одна є, ось така. Але тут я в цих писанках підклала один шар синтепону, і вони вийшли, ну, більш такими пласкими. Але я переробляти не стала, бо вже затягнула. Ось така краса зі зворотнього боку. Дівчата, хто буде оформлювати, не залишайте отут дуже багато тканини, от як я тут, тому що багато ось таких от хвиль. І прийшлося більше стягувати. Ось дивіться, з цього боку, де, ну, зараз я якраз поміряю, взяла лінійку.
Ну, десь півтори сантиметри і не більше. Кра-, края я обробила клеєм, просто пройшлася, почекала, коли висохне. Попереднє я обшивала, але те обшивання нічого не дає, все одно нитки сатаються, тому краще пройтися клеєм. І я ж кажу, що запас беріть поменше, він якось я охайніше і менше потрібно затягувати. Ось тут, зараз я вам покажу, ось тут. Воно якось у мене пішло і веселіше, тут менше було цього запасу тканини і якось гарніше, скажімо так. Так, у мене все гудить, не звертайте уваги, бо нам дали світло, тому чекати <laughs> якось е- не приходиться. Коли є світло, тоді знімаю, звичайно, всі прибори вмикаю, щоб працювали, особливо холодильник. Так, тепер покажу, що, з чим я хочу далі стартанути. Це з ось такою курочкою від французьких дизайнерів. Я, дівчата, французьку не знаю, тому навіть язика ламати не буду. Ось вказано від кого. Я хочу з цією курочкою прийняти участь в С П, зараз прочитаю, рукодільні курочки від Ariel Embroidery. Я, до речі, на неї підписана в Ютубі, <laughs> але не підписана в Інстаграмі. Підписалася. Про це із С П я дізналася від ем, дівчини, яка веде канал на Ютубі BiserStory. Вона мені під відео, де я показувала вишивку цих писанок, вона мене запитала, а чому, ну, як ви ставитеся до С П, чи не хотіли би прийняти участь, бо там же є, як бачите, курки. А я про це С П навіть не знала. А цю схему я завантажила вже давненько. Я хотіла вишити або курку, або півника. В мене ще десь є півник. Але найбільше мені, ну, коли приходиться вибирати одне з п'яти, я все ж таки вибрала таку курочку. І мені сподобалося, що тут немає прив'язки до кольорів, тут небагато кольорів, тобто на свій смак. Я ключ не знайшла. Звичайно ж, ці безкоштовні схемки я знайшла на Міфльор.
Мені дуже сподобалось вишивати мініатюрки. Великі процеси я наразі в, поперед... ну, в попередньому записі я вам показувала, що я <laughs> знову рестартунула, почала вишивати. Тому буду паралельно і великий проєкт, і маленький. І ще ось це чи бджілка, чи джміль, теж від е, цих дизайнерів, це чи дизайнерки. А більше, мені здається, схоже на джмеля. І от я десь загубила, я давно хотіла вишити або бджілку, або ну, от як джміля, і прийняти участь з ним в С П, ну, щось на тему зв'язано з медом, з бджолами. Я знаю, що чи в минулому році було таке С П, і, по-моєму, в цьому. І я не зберегла, я облазила весь інстаграм і чомусь я не знайшла це С П. Може, хтось з дівчат приймає участь, підкажіть, будь ласка. Я ще, звичайно, пошукаю. Хочу теж паралельно з куркою розпочати вишивку цієї схеми. Теж не складна, можна підбирати самим кольори, а як ви знаєте, я люблю їх підбирати. У мене багато ниток, ну, ще з радянських часів, китайських виробників, там така збірна солянка. Я хочу, щоб вони там не, не займали мені багато, у мене багато місця, я все ж хочу повідшивати. Тому, якщо я знайду, звичайно, це С П, прочитаю умови, що вони, ну, можна з такою вишивкою прийняти участь, я або в наступному відео, або в наступному включенні вам розповім. Але як, а якщо не знайду, то, звичайно ж, прошу у вас допомоги. Вишивати я буду на ось такій канві, вона ще не випрана і я її буду крохмалити. Це українська канва, я купувала в нашому місцевому магазині. І дівчата, хто вишивав, порадили мені, що все ж таки я люблю вишивати на такій жорсткій тканині, тому буду крохмалити і, звичайно, виперу, а й, можливо, можливо, навіть пофарбую у чаї. Чомусь, я, знаєте, так вже мені біла канва приїлася, я люблю на ній вишивати, добре видно всі кольори.
Але, ну, це також буде в мене, скоріш за все, прикладна річ, тому, ну, спробую, спробую пофарбувати. Дівчата там фарбами так гарно, чай, звичайно, так рівномірно не пофарбує, але буде щось цікавеньке. Ну, я, можливо, один шматочок відріжу, зафарбую і, можливо, цього джмеля вишию на вже такій фарбованій тканинці. Тканинці. Повертаюсь, забула сказати, буду зшивати ж, ну не сьогодні, сьогодні вербна неділя, так що, дівчата, я всіх вітаю, бажаю миру та спокою всім нам. Мабуть, клеєм чи не треба клею, не люблю я той клей, от буду зшивати, і хто не, так, хто <laughs> не запам'ятав чи не бачив, буду оформляти отаку штучку. До речі, бачите, клас. До цієї сторони взагалі класно підходить. Так, ну сьогодні я вже казала, шити не буду. Вишивати, можливо, повишиваю, а зшивати вже іншим разом. У мене я ще таких писанок великих не робила, <laughs> та й взагалі не робила. А, це потрібно пробувати ще хоч. Я думала, що до Великодня за східним обрядом, я думала, я встигну, ну хоча б штучки чотири вишити та оформити. Ага, де там? Ну, хоча б дві. Я думаю, що і після Великодня я, можливо, буду вишивати, щоб на наступний рік у мене вже, у мене вже було не дві писанки, а набагато більше. А все, буду прощатися. Можливо, ще щось вам дознімаю, а можливо, це буде вже і все. Так що, до зустрічі! Я встигла до Великодня обшити це яйце, але мені здається, що якось вийшло скудненько. Ці ли-, це листя кудись завернулося. Не знаю, і торчить, торчить у різні боки. Я, бачите, навіть голку е, з ниткою не обрізала. І саму цю Що це, нитку? Мотузку теж не обрізала, можливо, зараз піду щось буду <laughs> придумувати. Якось воно у дівчини, у якої я бачила в інстаграмі, якось воно було більш так, знаєте, <laughs> гарніше чи що. Я думала ось так якось зробити, але треба було залишити більше місця вільного. А так закривається вишивка, я і так отут обшивала, хрестики деякі захопила. Думала ось так не обшивати, але, бачите, воно якось розслоюється. І тут не дуже видно, а я боюся, що воно там не закріпиться, тому вирішила так дебело <laughs> пришити, підібрала нитку в тон. Якщо дуже не придивлятись, то її не видно. Ну, я думаю, простіше і краще було б просто такою ниткою, як я і попереднє яйце обшила. Було б дуже <laughs> скромно, але більш охайно. Не знаю, щось, може, щось буду придумувати, і тоді чи фотку вставлю, чи ще відео зніму. Якось вийшло не так, як мені хотілося б. І, ну, раз вже я взялася знімати, покажу, що на цьому скарби моря. Вишиваю небо. До речі, думала, що буде якось нудно. Ні, не нудно. Як бачите, отут і в одну нитку півхрест, і в дві. А ось взагалі бленд з трьох ниток. І таке воно три де виходить. Мені дуже подобається, хто б міг подумати, що завдяки то кількості ниток вийде ось така три де-картинка. Dimensions, звичайно, молодці. Дуже мені подобається, тому кажу, що взагалі не е, скучно. Подобається. Якщо що, я можу переключитися. Ось тут мені ще травичку довишивати, бек. Але я захопилася небом, так іду, от бачите, тут частина, тут частина, і воно так іде. Небо вишивається легко. Ну, тому я думаю, що швиденько-швиденько, і я цей дизайн завершу, фінішую. Зараз піду щось придумувати з яйцем. <laughs> Ну, або в інстаграмі вже побачите а, готове, або все ж таки мені вдасться вставити сюди ще шматок відео. Все, пішла далі пришивати. Ну, от що я придумала. Мені здається, це оптимальний варіант. Ось так я зробила. Ну, на щось схоже. Трошки видні. Ось тут те, що я пришивала, вийшло багато тут швів, але я хочу, щоб воно трималося довго. І це видно, що ручна робота. Якщо не приглядатися, так, не придивлятися, то, в принципі, мені здається, все органічно. Клас. Я довольна, задоволена. Ой, я навіть не сподівалася, що так класно зараз покажу. Вже вечір. Господи, що в мене там стріляє? Ось так. Я думаю, воно висіти буде, буде ще гарніше. Вже вечір, тому так темненько. Хочу світло увімкнено. Клас. <laughs> Все. Вітаю з Великоднем. Бажаю миру, спокою і здоров'я. Будемо далі вишивати, оформлювати вишивку і радіти тому, що вийшло. Все, пока!